Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Ви здогадалися, про кого йде мова? Ну, звичайно, це білочка. Подивіться, ось вона яка. У білочки руденька шубка, маленька голівка, великі темні очі, гострі зуби, маленькі вушка. Дітки, подивіться, який пухнастий хвіст у білочки. А лапки у білочки міцні і чіпкі, на лапках у неї кіхтики. Ними вона чіпляється за кору дерева і стрибає з дерева на дерево. Білочка дуже турботлива мама. Восени вона збирає шишки та гриби для своїх більчат. Білочка йшла до нас у гості та несла нам горішки, але по дорозі горішки впали та розсипалися. Давайте допоможемо їй зібрати горішки. Але перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Молодці, малята! Ось як багато горішків у нас з вами вийшло. Тепер білочка нагодує своїх більчат та друзів. А тепер нашій гості пора йти в ліс. Вона з нами прощається і говорить до побачення. Я теж вам говорю до побачення, до нових зустрічей.